Доброго дня! Мене звати Юлія Гуршал, і сьогодні у програмі «Цікаві факти» я розповім вам про таке. Самий моторошний коктейль, який його склад? Що ми шукали у дві тисячі тринадцятому році? Вибухова суміш із продуктів. Все це та інше далі у сюжеті. Моторошний коктейль готують у містечку Доусон. Називається цей геніальний напій Mouse Shit Cocktail. А моторошний він тому, що у склад коктейлю входить мишиний хвіст. Коштує цей напій п'ять доларів. Загалом про коктейль все. Що ми шукали у дві тисячі тринадцятому році? Інтернет-гігант Google поставив жирну крапку у підведенні підсумків дві тисячі тринадцятого року, представивши найпопулярніші пошукові запити. Інтернет-мемом став Harlem Shake, подією року дві тисячі тринадцятого Євробачення, а найпопулярнішим фільмом «Форсаж шість». Але більше всього користувачів цікавило, у що може обійтися розлучення, скільки коштує лемур і що сталося з Челябінським метеоритом. Вибухова суміш коли, ментосу і нутелли. Один емоційний італієць вирішив приготувати вибухову суміш, додавши в колу і ментос, і ще один інгредієнт, який мав підвищити газоутворення. Ним стала нутелла. У ролі шлунку виступив презерватив. Від виниклої реакції презерватив луснув. Майте на увазі, не з'їдайте такі продукти разом, адже вас чекає дещо схоже. Найміцніше пиво в світі називається Армагеддон. За складом це пиво більше нагадує горілку чи віскі, адже вміст алкоголю в ньому шістдесят п'ять відсотків. Власниками ідеї є два шотландських парубки, які вирішили приготувати пиво для себе, адже в магазині вони його придбати ще не могли. У дві тисячі тринадцятому вирішили заснувати компанію з продажу пива для людей. На сьогодні це все. Наступного тижня ви дізнаєтесь, як можна писати водою і чому зубна щітка вже не потрібна. З вами була Юлія Гуршал. Нехай щастить!